Вітаю, в студії Орина Гіяєва, і зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. Новоросійськ, у вас там якась двіжуха, цілий день працює П В О, але, як завжди, невдало. У соцмережах уже публікують наслідки її роботи. Горять житлові будинки, є інформація про загиблих та постраждалих. Кажуть, під ударом бази Чорноморського флоту. Його атакують не лише повітряні Б П Л А, а й надводні дрони. Проте дехто з місцевих сприймає таку двіжуху із захватом.
Мамочка. Ах, машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
У ніч на двадцять четверте вересня українські безпілотники атакували дві нафтоперекачувальні станції – Кузьмичі-один та Зензеватка. Це не просто якісь там об'єкти. Без них весь нафтопровід Куйбишев-Тихорецьк фактично стає мертвим. Жодна крапля нафти не дійде до Ростова, Краснодара чи Новоросійська, якщо ці вузли не працюють. Це удар не тільки по трубах, а й по економіці, яка і так тріщить по швах. Росія хотіла годувати світ нафтою, натомість отримала дірку в системі. Донецьк без води, а тим часом у самій Росії то пального немає, то ціни на нього зростають. Мешканці деяких міст навіть почали виходити на вулиці з плакатами. І ось ми бачимо, як гучна «велика страна» починає сипатися просто на очах. Улюблений всіма, ну майже ніким Таганрог, місто, з якого летить балістика по Дніпру, двадцять третього вересня сам відчув на собі силу вибухів. Місцеві мешканці нарахували від п'яти до семи потужних бухів. Кажуть, що під ударом опинився аеропорт. Сподіваюсь, що наслідки там дуже добрі.
Угу. Боже, мама, кошмар. Кошмар. Лучше с балкона уйду.
Сімонян вирішила тримати своїх підписників у курсі життя. У телеграм-каналі написала, що з нею все гаразд, на жаль, і що вона ніколи не бреше. Водночас ці слова вже викликають сумнів. Її чоловік далі перебуває в комі, а сама вона продовжує лікування від раку. Пропагандистка заявила, що невдовзі з'явиться на публіці у перуках і навіть запропонувала своїм підписникам допомогти з вибором. Ну а ми з вами чудово розуміємо, є одна єдина перука, яка їй пасує стовідсотково. Ось і кінець черговій легенді російського автопрому. «Лада Аура», яку намагалися продати як сучасний, руський та дорогий автомобіль, не витримала випробування реальністю. Шумний салон, збої електроніки, проблеми з варіатором – і все це за два і шість мільйона рублів. Ну, не дивно, що за весь рік знайшлося лише сімсот дев'яносто два патріота, які підтримали виробництво свого болота. І під кінець покажу вам воєнний злочин. У Шандриголовому росіяни зайшли в дім, розстріляли сім'ю і забрали дитину. За даними Генштабу, ворог використовує дитину як живий щит для прикриття своїх груп і просування на Лиманському напрямку. Це не армія, це терористи, і вони за це відповідатимуть.
Давайте, собирайте свои яички в кулак, проверяйте автоматы, подготавливайте гранаты. Объясняю план действия. Сразу готовьтесь, то что придется убивать людей, убивать всех без разбора. Всех без разбора. Ну, не считая детей. Все, кто там находится, никакого отношения к нам не имеют.
Всех, всех в расход, в расход! Всех в расход! Заходите вновь внутрь, заходите вовнутрь, не ждите! Сейчас прилетят птицы, заходите, защищайте! Ребенок постоянно под присмотром, под присмотром. Где-нибудь его держат, а спиной к нему, конечно, тоже не поворачиваться. Он постоянно под присмотром. Осмотреть полностью все строения. Один присматривает за малышом, за ребенком, кто там есть, и делает связь, чтобы связь была четкая. Давайте, забирайте девчонку, забирайте девчонку! Дальше, дальше, значит, следующие дома, следующие дома ищут подвал.
Тела, тела, чтобы она тел не видела.
На цьому все. Росіяни, ви вже у пеклі, там і залишайтесь. А українцям бажаю сили і витримки. Слава Україні!